З інших книг мені в свій час, десь років п'ятнадцять назад, дуже сильно допомогли книжки Коельйо. Тут немає такої окремо взятої книжки, я практично перечитав всі його книги, всі. Звичайно, є книжки, які, ну, там, можна сказати, сильніші, вірніше не так. Напевно, не можна сказати, що є книжки сильніші і слабші. Є книги, які просто на мене більше вплинули, є книжки, які менше вплинули. Але це, знаєте, як блюдо. Одне більш смачне, друге менш смачне, але все смачне. Так от книжки Коельйо, ну, це дорого стоїть. І саме основне, що я потім ще прочитав його автобіографію, автобіографічну книжку. І я зрозумів, чому він так сильно пише. Тому що е, цю людину в житті дуже багато качало е, на різні полюси. Від, скажімо, якихось крайніх таких е, поглядів атеїстичних і навіть пошуків якомусь потойбічному, містичному і не завжди Божому прояві. Ну, тобто людина пережила дуже багато. Знаєте, це качелі. А потім його качнуло в правильну сторону, в цій правильній стороні, як на мене, він зупинився, і після цього він написав багато таких чудових книжок. Тому що в мене таке враження, що він не фантазує, а він пише від душі пережите собою. І це, мені здається, дорого коштує цей життєвий досвід, який він кладе на папір. Ну, це мій, напевно, улюблений все-таки письменник.